Серняк Артур, сімнадцятий, Гриб Андрій, сьомий, Кульматицький Юрій, другий, Деда Мирослав, шостий, дванадцятий, Михайло Козак, воротар. Цієї трансляції одразу ж вас прошу, закликаю, щоб ви коментували, залишали свої відгуки, коментарі. Це Абрамчук, Гриник. Когут, Осогора, Когут пробиває, це в руку. Денчук. Когут перед воротами. Розігрують пас. Абрамчук, Ковальчук поруч. Гриник. Щур його пресингує. Простріл! Забирає м'яча Козак. Абрамчук. Ось він розігрує пас. Простріл ще один, але гравці Мостиськ обороняються. Якісно удар. І ось момент. Когут пробиває Козак на місці. Кордоба. Максимик там поруч. Простріл. Максимик Кульматицький. Кордоба. Пробиває Кордоба. Ці хлопці не один сезон разом виступають. Простріл, але обіграти не вдається йому зараз. Гасюка. Простріл! Щур. Кордоба його пресингує. Кульматицький перед воротами. Кульматицький не переграє Денчука. Там прихопив. Прихопив. Матес. Щур перед воротами. Щур пробиває рикошет. Не забиває. На випередження грає Ковальчук. Гриник. Гриник! один нуль! Прекрасний м'яч під перекладину. Ну от тут, до речі, дісталося зараз Ковальчуку, тримається за ногу він. Абрамчук. Когут. Когут пробиває Козак свою команду. Поруч Гриб, Щур на край віддає. Серняк пробиває один один. Ви подивіться, ось те, що казав Козак. І Серняк Артур один один.
Та хоча, куди кінцівка? Тут ще вісім хвилин. Багато дуже часу! Перед воротами! Протистояння досвіду та молодості. Я б так сказав, і забирає Козак. Перед воротами Кордоба пробиває два один! Класно розіграли цю комбінацію металіста. Гриник. Абрамчук простріл, Чубка! три один. три один, ну трошки вже сипляться в нас прикордонник. Когут перед воротами! чотири один. чотири один, класний розіграш. І все завершується ударом Когута. Забитим м'ячем. Буде нереально. Щур, Козак, бачимо з п'ятим польовим. Зараз Козак пішов вперед. Когут Денис, ворота порожні. Когут сам проходить. Не забиває. Серняк повернувся. Пробивати, або пас чи виконати. Щур! Деда! Який м'яч! Деда класно забиває. чотири два. Серняк. Пас хороший, Деда! Не влучає. Щур пробиває! Гол! Забиває зараз Щур. Не розумію зараз, як такий м'яч можна пропускати. Щур забиває прекрасний м'яч.